Бажаємо вам гарно, щоб ви виступили, щоб ви гідно представили місто Черкаси і Черкащину на цих іграх. І ми мріємо, щоб ми поїхали на фінали і здобули перемогу. Так? Ну, тому що завдячуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні якраз взяти участь в цих іграх. Ну, крім перемоги, я нічого не можу бажати вам. Все, всього найкращого, слава Україні!